Всього тисячу гривень ліхтарик Videx, на який дається гарантія два роки, який іде з червоним світлом, з білим світлом, і в якого є е, світло, поняли, щоб не вдаль світило, а сюди під руки. Тобто ось так він, бачите, буде виглядати. У вас це налобний фонарик, два роки гарантії. Тут йде акумулятор в комплекті, і якщо у вас вдруг сідає акумулятор, ви можете взяти батареєчки поставити. Зарядка тут іде Type-C. Е, Ось дивіться по характеристикам, як він світить, на яку дальність і скільки годин він може світити. Ось, будь ласка, зробіть собі скрін і дивіться, тисячу гривень всього-навсього. Ну, відексовські фонарики — це реально топ з топів, які є на ринку України за доступні кошти. Не пишіть мені, що Фенікс краще, там ценники ви бачили, я теж согласен. Е, що може, може і краще, але за ту ціну краще взяти цих два, а вони, в принципі, ну, по функціоналу, по якості нічим не уступають. Тому, кому потрібні ліхтарики класні, відексовські, пишіть, дзвоніть, вам відправимо. Або переходьте на сайт, там можете обрати собі модельки, які вам, які вам сподобаються. Близько п'ятдесяти різних видів. Ручні, налобні, е, з зумом, без зума, ну, коротше, які хочеш є.